Мене звати Марина Сорока. Я приїхала разом із сином Марком і свекрухою Галиною Пилипівною з міста Маріуполя в Тернопіль в квітні 22-го року. З чоловіком ми познайомилися у 2010 році. Нас об'єднала робота. Він тоді працював в поліції, а я в кримінально-виконавчій інспекції. Я не знаю, як у нас так трапилося, що ми стали один одному симпатизувати, і я йому постійно говорила, що в нього гарні вії. Як згадую його, мені здається, що для мене він самий найдорожчий, самий мужній, самий відважний. Ну, в житті я не знаю такого, який би так дорожив би своєю сім'єю. Він так за нас хвилювався постійно. Він дуже любить свого сина. Ми всі проблеми вирішували разом. І мені його от зараз, от саме в цю хвилину, мені його не вистачає. Не вистачає, тому що я дуже багато поклала все на свої плечі. І вся відповідальність за родину в даний момент лежить на мені. Він у мене перебуває в полоні з 20 травня 22-го року. Він вийшов з Азовсталі за наказом вищого командування, і по сей день він перебуває в полоні. Чоловік мій працював в Маріуполі в одній із колегій адвокатів, і 27 лютого 22-го року чоловік вирішив, що має стати на захист своєї, перш за все, це родини, Маріуполя і держави. Разом зі своїм колегою так вирішили, що треба йти, бо якщо не вони, то хто інший. Я працювала, чоловік також працював. Ми тримали господарство, ми жили в приватному будинку. Мала також я 35 троянд, які мені чоловік подарував на день народження. І всі вони були різні за кольором. У нас була своя бесідка, до нас дуже часто приходили гості, друзі, рідні. Ми постійно збиралися тільки в нас. Нам хотілося просто жити, жити, насолоджуватися життям, планувати своє майбутнє. 24 лютого ми прокинулися від гучного звуку. Ми жили в районі аеропорту і порту. Я прокинулася перша, я чоловікові говорю, що якийсь дивний і страшний звук, бо він каже, та ну заспокійся, то ми ж в районі порту, тому там частенько щось такі якісь були звуки. Але все рівно нам це не завадило, ми зібралися, поїхали на роботу. Була якась така паніка, в магазинах дуже все, люди все скуповували. Поїхала на 23-й мікрорайон, там перебувала моя дитина. Чоловік подзвонив, сказав, що будьте там разом, тримайтеся, якщо що, то я вам щось повідомлю. Добре, ну, він приїхав до нас 3 Березня вночі сказав: хочеш, збирайтеся, оскільки, можливо, зараз будуть стріляти, будуть прильоти, треба йти в бомбосховище. І 3 березня ми 22-го року перемістилися в церкву Добрих Перемін в Приморський район. Там ми знаходились тривалий час, до 16 березня. Безвихідь була така, що люди вже так їх багато заходило, що вже неможливо було не присісти. Загалом все було забито. І ми розуміли, що велике скупчення людей – це також є недобре. І, по-перше, не було вже їжі, не було нічого для того, щоб ми могли існувати вже там. І я розумію, що в цей час чоловік хвилювався, зв'язку у нас взагалі вже з 3 березня не було взагалі зв'язку. І я розумію, що він також хвилюється. Він знайшов все ж таки для нас машину, яка нас вивезла. 25 березня 22-го року нас вивезли в Ялту. Я не встигла навіть і речі розкласти, як приїхали військові Російської Федерації і забрали мене на фільтрацію. На фільтрації відносилися до нас з такою неповагою. В Тернопіль ми приїхали в квітні 22-го року. Ну, я відчувала, що поки ми були в підвалі, я відчувала, що Тернопіль – це безпечне місце буде для нас. 19 травня 22-го року мені чоловік сам подзвонив, сказав, що вони виходять в почетний полон на 3-4 місяці. Але цей почетний полон затягнувся в 2 роки і 8 місяців. Знаєте, якось воно таке, воно і хочеться і забути все, але не забувається, і воно кожен раз, як згадуєш це, то одразу починаєш, як наче через себе його все знову протягувати. Переживаю за нього, переживаю за дитину, вообще переживаю за все своє майбутнє. Хочеться в собі цю емоцію зупинити, хочеться бути більш сильною. От все згадувати постійно, знаєте, воно просто рве душу, і кожен раз, коли я інколи дивлюся на свою дитину, Боже, думаю, як ми виїхали, це нас сам Бог вів. Наша місія не завершена ще в цьому світі. Якось хочеться, щоб всі люди, які зараз перебувають от в такому стані, щоб їх трошки воно це послабило, щоб воно відійшло від них, щоб вони це все забули. Але ми розуміємо, що ми ніколи цього не забудемо. Ось оце тривога внутрі мене, вона просто не дає мені вільно жити на даний час. Інформацію зачастіше я отримую від звільнених хлопців, які звільняються з полону. Тривалий час про чоловіка я рік часу, певно, не знала про нього взагалі нічого, де він і як, і в яких умовах, і стан здоров'я. З кожного обміну намагаюся знайти людину, можливо, яка бачила його. Передостанній раз я знала в червні 23-го року, що він перебував в Донецьку. А вже 24 серпня 24-го року звільнений хлопець зв'язався зі мною і повідомив інформацію, що вони перебували разом В одному бараці, один одного підтримували, що живий, здоровий, неушкоджений в даний час, тримається, чекає на звільнення, дуже вірить в те, що скоро побачимося. Хлопці дуже небагато говорять, тому що я вважаю, що не всі рідні можуть сприймати якусь інформацію. Я також не сильно все сильно випитую те, що хоче мені людина розповісти, він розповідає. Я розумію, що їм і так важко, вони пройшли полон, вони пройшли тортури, вони пройшли знущання, і що людині також треба адаптуватися. Звичайно, хочеться, щоб всі наші хлопці були і дівчата звільнені з полону. Ми приймаємо дуже велику активну участь в акціях. Я нещодавно приїхала з Києва, також їздила в Київ. Акція проходила біля Верховної Ради. Мета наша там була дуже сильна для того, щоб зменшити тортури в концтаборах Алтайського краю. Я поїхала, щоб підтримувати тих родин, які наразі зараз їхні рідні там перебувають, тому що там дуже страшні знущання. Полон – це пекло, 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 Алтай – це також пекло. І тому я поїхала підтримати тих жінок. Я не знаю насправді зараз, де саме перебуває мій чоловік, я тільки знаю станом на 18 грудня 24-го року. Але все рівно я розумію, що це Російська Федерація, вони можуть переміщувати людей будь-куди. І треба боротися за всіх, треба говорити про це, тому що ми їх голос зараз тут. Ми маємо бути об'єднані, ми маємо бути єдині, тому що болить, звичайно, воно рідним. Але я впевнена, що є небайдужі люди, яким також не все рівно, що відбувається у нас і в наших родинах. І багато людей приходять підтримати нас на акціях, і я дуже їм вдячна за це, тому що це велике, велике значення має. Особисто для мене дуже велике значення. У мене багато знайомих, які сюди приходять підтримувати саме мене і рідних. На даний час мені допомагає це моя дитина. Він мене підтримує завжди. Коли відбувається обмін, і я розумію, що в обміні немає нашого тата, немає мого чоловіка, мене син завжди говорить: мамо, немає сьогодні, буде в наступному. Не хвилюйся. Велику підтримку мені дає моя свекруха. Вона займається і моєю дитиною, і моїм самопочуттям. Вона завжди питається, як у мене справи, а чи не втомилася я. І може, щоб тобі що треба допомогти. Я розумію, що я на себе взяла велику відповідальність скеровувати листи. Я пишу во всі державні наші структури для того, щоб не забували. Нагадую постійно, що ми його чекаємо. І також є захисники Маріуполя, які також тривалий час перебувають, ті, які раніше потрапили в полон, а є такі, які ще потрапили в 2014 році. За них також треба боротися. І сьогодні, якщо це ми виходимо на ці всі акції, то ми виходимо і говоримо про всіх, не тільки про своїх, які ось-ось потрапили, а про всіх, щоб були ніхто, щоб не був забутий.
Також за безвісті зниклих, також говоримо про них, пам'ятаємо. Я вважаю, що не треба втрачати надію, треба боротися за них, треба вірити, що вони живі, здорові, можливо, попали в полон, можливо, є ситуація, що він не може вийти на зв'язок. Все може бути, треба вірити, просто треба вірити, бо віра є все. В нас можна все в людині вбити, але не віру. Я вже собі прокручувала багато разів, що я буду говорити чоловікові при звільненні. Не знаю, мені здається, що це будуть, перш за все, це будуть обійми. Просто обійми, коли мені хочеться його обійняти, відчути його, зрозуміти, що я вже тримаю його в руках. Звичайно, що перші слова це будуть: ми тебе так довго чекали, ми тебе любимо, ми... Оце перше буде, що я це хочу відчути. Я хочу відчути, як він пахне, я хочу відчути його, який він. Ось. Бо 3 роки я не хочу забувати, я з Маріуполя забрала його футболку і там його парфуми. Я боюся це забути, розумієте? Я боюся забути, як він виглядає, я боюся забути, як він пахне. І мені дуже його не вистачає. І перші мої слова будуть: я тебе дуже довго чекала.